У період різдвяно-новорічних свят перелік справ більшості звужується до пошуку подарунків та зустрічей з близькими. Однак це не про волонтерів. На час, коли люди відпочиватимуть у колі друзів, з'являється чимало роботи для тих, хто піклується про бійців на передовій. Збір гумдопомоги та доставка її військовим – те, що не може чекати. Що ж цього року отримають наші котики під ялинку, розповів волонтер Олексій Святенко.
Такі запечатані конверти, тут щось теж.
Якесь секретне послання, мабуть.
Да, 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 бачите, на замочках щось тут.
Дитячі малюнки, листівки з побажаннями та безліч смаколиків. Маленький коридор патріотичного музею АТО заставлений ящиками з гуманітаркою. Іншого приміщення просто немає, тому працювати доводиться майже в екстремальних умовах. Все, що вдалося зібрати цього разу, розфасують і трьома вантажами відправлять на схід до різних підрозділів, розповідає волонтер та засновник музею Олексій Святенко.
Цього разу, ну, як завжди, наша Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради долучилася судово-медична експертиза і цитрусами, і е, копченим салом, м'ясом, дуже багато солодощів. От спеціально заїхав, взяв такі бокси, щоб все доїхало, щоб не зіпсувалося.
А куди ж це все поїде?
Ну, в основному це саме, саме зараз це Бахмутський напрямок. Дуже багато і Курахове, де ще функціонують якісь відділення, де можна теж доставити, де можна доїхати, де хлопці можуть виїхати.
Новорічну волонтерку допомогли зібрати й небайдужі містяни, які донатять на потреби бійців. За благодійні кошти вдається придбати спецтехніку, зокрема тепловізори, які рятують життя розвідці.
Один із останніх тих тепловізорів, які ми купили і придбали, то вже хлопці третій раз дзвонили і сказали, третій раз один тепловізор з недорогих, да, за шістдесят тисяч ми його тоді брали, він уже три рази врятував підрозділ. Тобто, от такі речі, класно, супер. Ну, дійсно, новорічні свята, хочеться, щоб і там вони відчували, да, е, жуючи якусь солодку цукерку від дітей.
Сам Олексій закликає волонтерську спільноту ставати міцнішою, допомагати одне одному і тримати комунікацію між собою.
Хочеться, щоб і всі волонтери тут не цуралися, щоб об'єднувалися, щоб в кого що є, ділилися. Тому що дійсно, коли ми гуртом, ми сила.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».